Бажаю міцного козацького. Друзі, не буду розповідати вам новини по фронту. В принципі, десь більш менш об'єктивна обстановка подається від наших військових, та й той же Deep State плюс-мінус там зараз дає реальну картинку. Дуже складно з об'єктивних причин Серебрянка Харківський, на Сумщині там більш краще. Наші там, завдячуючи тим, що там були козаки ті, які треба, ситуацію більш-менш там, скажімо так, підрівняли. Досить складно, як і було Покровськ, Мирноград, Торецьк, Константиновка, ну взагалі Донецький напрямок, да, весь. Хоча тут місцями проводяться і штурмові, і контрштурмові дії, ви ж знаєте, підрозділи задіяні. Але підери, блядь, там вони втягують, от зараз в основному там піхота, піхотою, піхотою. Той ресурс, який є доступний, і вони будуть лізти, от стільки вони поки всі не здохнуть, ніякі перемовини, ніякі потужні, блядь, ніякі Трампи. Їх зупинить може тільки, блядь, FPV, снаряд, міна, стрілецький бій. Це що потрібно знати. Не буду казати, які там виїзди і заїзди в Покровську Мирноградську агломерацію. Хто знає на напрямку і так знає, а іншим яка різниця. Бухайте, гуляйте далі, там ресторани і так далі. Сьогодні інше питання. У нас з 2014 року абсолютна чехарда, а з 19-го повний колапс, да, я би сказав так. Будучи майже вже скоро 4 роки на фронті, і мільярд цих історій про взаємовідносини між військовослужбовцями і мусорами, да, мабуть, мало би оця корупційна комора Міноборони давно випустити прес-реліз, роз'яснення, або там голова є якась, ну, понятно, откуда-то Шмигаль, Умєров чи Резніков, які і просто казнокради, можуть вам регулювання взаємовідносин, да, розказати. Той кричущий випадок, за що я хочу сказати, між мусорами і військовими, от вдумайтесь, да? Пацани, мобільна вогнева група 112-ї бригади ТРО. Бригада, яка бойова, яка воювала, бля, на багатьох напрямках, на жаль, і понесла втрати, але має здобутки. Їхали їх в Чернігівську область, да, куди шахедна атака, ще на вогневу точку. Їх зупиняють мусора, уявіть собі, їдуть військовослужбовці у формі, з кулеметом, штатної зброї. Якийсь пластиліновий одноклітинний мусор Клименка, да, оцього пенсіонера-інваліда, блін, я не знаю, як його можна тримати на цій посаді. Зупиняють і виписують їм штраф.
Ну, тут декілька питань виникає. От ви, пацани, військовослужбовці, да, військовослужбовці ж ви ж теж різні, да? Я думаю, що більше за все, що це хлопці були з бойових. Але військові вони теж різні. Якщо б вони зупинили конкретно моїх пацанов, да, от, неважно, там Фокса, Дальнобоя, Боцмана, Бадеху, або ще кого, да, і вони їхали на БРки, і не дай Бог їм що-то приснилося, ну, в кращому случаї їх би отгупали, прострелили б колеса і привезли б отуда на точку. Да? Це в кращому випадку. І мені при тому би сказали про це потім. А в лучшому случаї їх би запакували як ДРГ і здали ВСП. І були б вони на 100% праві. Тому що це пряме перешкоджання виконанню бойового розпорядження. Це диверсія, це саботаж. Їх можна розцінювати як диверсантів, як саботажників. Ну, по суті, ким вони являються, їхня структура. Да? Там дуже велетенська кількість зрадників, колаборантів, і я не впевнений, я більше чим впевнений, що велика частина їх стучить, сливає інформацію підарам. Так от, до чого я веду? Цих випадків було і до цього тисячі. І я думаю, що після цього будуть тисячі. Якщо <coughs> на рівні Збройних сил, Генерального штабу чи Міноборони не буде чіткого роз'яснення про межі повноважень, а його як не було, так і не буде. Ну, мені не складно. Я скажу, маючи юридичну освіту, як я все це бачу. Це моя особиста думка. А я бачу це так. Військовослужбовець з часу прийняття військової присяги керується в своїх діях виключно наказами вищестоящого командира і військовими статутами. Ніякий правоохоронний цивільний орган у вигляді мусоров ні юридичного, ні морального, ні етичного права стосовно військовослужбовця немає. Немає права навіть виписувати статтю 130 на стан наркотичного алкогольного сп'яніння. Слухаємо уважно. Перевіряти, оглядати, доглядати, обшукувати речі військовослужбовця. Автомобільний транспорт використовується який Збройними силами України. Тим більше зброю, вибухівку і припаси. Це апріорі неможливо і заборонено. От послухайте мене уважно. Все, що намагається робити і робить всупереч закону оця мусарня, покладено законом України про військову службу правопорядку на працівників військової служби правопорядку. І якщо хтось, одівши оцю мусорську форму, вирішив, що воно цар і Бог, і клепає оці Протоколи, там обшуки, машини там вилучають і ще що інше, то це проблема виключно тих військовослужбовців, які не знають ні своїх прав, ні повноважень, а також їхніх командирів. Люба нештатна ситуація, от слухайте уважно, набираєте в тій області, де ви знаходите, в інтернеті є чергова військової служби правопорядку. Це єдиний орган, який може допомогти військовослужбовців в цілій державі. Один єдиний. Веспери направляють туди групи, і вони приїжджають і розбираються, хто б там не був, неважливо, чи це мусарня, чи це шмигальня і будь-хто інший. А взагалі, казаки, треба вчити закон і, маючи зброю, да, я вважаю, що це позорище. Пластиліновому мусору, будучи на виконанні задачі, платить штраф. Ну, казаки, це справа кожного, я ще раз кажу, військові різні. Але проблема в тому, що цю проблему потрібно довести на юридичному рівні. Я попрохав народного депутата Юлію Яцик, яка одна з небагатьох має юридичну освіту в Верховній Раді, да, отаке диво, законодавчий орган, а юристів там отак от, щоб вона дала офіційне роз'яснення стосовно взаємовідносин, да, Збройних сил України, військовослужбовців, і цього цивільного правоохоронного кривоохоронного органу мусарні. Того, що я сказав на даний час, досить. І ще раз повторю, якщо щось не дійшло. Перебуваючи в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, керуючи технічним транспортним засобом і так далі. Що б де ти не був, перебуваючи на військовій службі, виключно до вас застосовувати санкції, в тому числі адміністративні, або вищестоящий командир, або військова служба правопорядку. Цивільний правоохоронний орган мусора не можуть до вас застосовувати ці санкції. І якщо вони роблять це в незаконний спосіб, то їх за це потрібно наказувати. Сподіваюсь, що цих ганебних висновків, ну, і таких подій не буде, да? Це ж додуматься, блядь. На БРки чуваков узяли, блядь, оштрафували. Ну, це такого позорища, мусарня, яка ховається від війни, там 5% поліцейських воює, яка не виконує статтю 24 закону України про Нацполіцію, яка прямо зобов'язує їх воювати. На чолі з оцим мусором Клименко, який, кинувши особовий склад із керівниками поліції, втік у Львов, полтора місяця гриляку смолили. Це доконаний факт. Потім стали мусорськими генералами там. Я розумію, що вам KYIANYN кістка в горлі, але ще раз кажу, захищати батьківщину ви зобов'язані. Ви вмісто того, щоб не захищаєте її, ви бігаєте, тільки робите зло цивільному населенню і ще плюс військовим.
Так далі продовжуватися не може. Хтось в країні може пояснити, чому мусарня не воює? Не треба мені розказувати, хто там де на фронті. 5% поліції пацанов є. 95 по тилам що робить. І з бюджетом 440 мільярдів. Оце все кіно, зелене шапіто, блін, воно має закінчитися. Якщо хтось не розуміє, до чого воно йдеться і для чого це робиться, то я можу поспівчувати. Вас, козаки, обняв, все буде Україна. Слава нації!